Hello, hello guys, welcome
Радий вітати всіх прекрасних людей на своєму каналі Пригоди Ігора. Я щиро вдячний, що ви завітали тут, і я хочу поділитися гарною новиною. На кінець я міг добратися до Великого Будди, і допомогла мені ця людина, прекрасна жінка, товариш, subscriber, так сказати, підпиш-, підписчик.
nice probably car, two different beaches, see a lot
І вона мене привезла сюди, і потім ще буде пару відео на різні пляжі. Е, дублювати я буду цілий час в українській мові, тому що в англійській мові я лише записую це один раз, а потім буде дубляж.
share it. Meet my friend here, and she's the one who brought me here.
Прошу привітати. Ця жінка називається Ной. Дякую їй за це відео.
Hey, thank you, love.
І так, ми приїхали до Великого Будди і заходимо на територію монастиря.
Follow us, please.
І тут є свої правила. Там не можна носити, ну, короткі шорти і так далі, і так далі.
twenty
Там при вході показано. Я зробив фотографію, але забув це поставити. Там, що це. Тут якраз ми заходимо, маленька історія про те, як будувався цей великий монумент.
This is about development.
І там різні от буддистські їхні святі, монахи, традиції і так далі.
See what's here.
Зараз е, якраз я помалу ще проходжу, це якраз перший цей виток, що ми не пішли ще наверх. Е, тут їхні є, вони тут запалюють свої свічки, так сказати, і приносять е, пожертвування. Кругом є скриньки, щоб дати там пару центів на ті чи інші цілі. І для монастиря, чи для інших людей.
Guys, put some wish here.
Тут такі серця продають, можна писати своє ім'я. Я не знаю, ми не питали, ми просто дали там пару центів donation. Ну так, пару баксів сказати. І тут ми проходимо якраз біля слонів. Оцих три слони — це великий символ для них, вони кругом мають.
Guys, big hills. Come on, look.
І подивіться, який гарний краєвид з цього великого монументу. Ви бачите тут навколо все. Бачите, які гори, і бачите, за горями є море. І з цього монументу видно всі майже кінці острова, ну, крім північного. Е, південь, схід і захід, бо він так розміщений на південній території острова.
This is the other side of the ocean here.
От.
And it's all can be seen from Big Buddha. All around the hills, mountains.
Зараз е, буде вид е, звідси на Будду. Це збоку. І тут є такий дзвін.
е, який е, можна натирати, і він видає спеціальні звуки. Е, кому виходить його натерти, то вважають себе дуже щасливим, що якщо цей дзвін е, починає приносити якийсь звук, це означає, що людина співнастроєна з, е, ну, з землею, з, я не знаю, як сказати, з божеством. Е, от, тут Ной пробує. І ця штучка почала була давати трохи, ну, такий гул такий, у-у-у. Так що цей.
Okay, let's go upstairs.
Е, тут ми ще коло підніжжя, я перепутав кадрики і поставив це раніше, там, де ми були.
Here, here, and
Оце ми ще біля підніжжя, потім оце якраз буде наверху вже.
lot of steps going up there.
Так що таке. Е, от. І ми йдемо зараз вверх до Будди.
Not sure it's possible to go there, but we'll see. I guess we'll try to make it.
Побачимо знову деякі краєвиди звідти. Прекрасний день, але сильний вітер досить. Е, сильний вітер, і навіть захист мікрофону не допомагає там.
Here.
Зараз не чути так сильно, бо я зараз зняв англійську версію. І так як мікрофон мій має захист, як кажуть, дохлий кіт зверху є такий штуковина, яка захищає від вітру, все одно.
So guys, try to see.
На горі там не могли захистити від вітру, і дуже багато звуків проникає у мікрофон, шумить сильно. Ну, думаю, що ця версія буде краща.
Not sure about the image quality because it's so windy here.
Оце ще раз показую, правда, з другого боку вже е, цей вид.
And the camera is shaking here.
Е, звідси і море. Ми зараз побачимо
Really nice.
е, краєвид і будову. Багато різних людей. Я не знаю, хлопцям навіть в таких відкритій футболці не, не можна заходити. Треба в цілий час мати навіть плечі закриті. Плечі і коліна. Ото як цей вже в нижчих колін, це правильно може бути. А люди, які навіть е, кажуть, ті-топ не можна мати, треба мати накриття. Е, там деколи є монахи, які е, можуть дати покористуватися своїми накидками. Потім, я не знаю, за якісь там донації ви можете їм віддати там, ну, пару батів за те, що ви покористувалися, щоб зайти до цього храму, до цього Біг Будди.
Down there and
І тут далеко видно море і місто. Якраз Ной мені показує, що ми поїдемо на той пляж пізніше.
Right.
Мені трохи тяжко розібратися по тих всіх. Ми проїжджали пізніше ті пляжі.
Yeah. Just don't forget to stay away.
Таке, деколи не було парковки, в деякі заїжджали інші, так що таке. Зараз ми зайдемо в середину. В середині під Біг Буддою <clears throat> їхня церква, Temple.
Going inside, but unfortunately there is some noise from the song. That's construction.
І, на жаль, тут люди пиляли пилами, щось різали, якісь, не знаю, камінняки, що звуки дуже страшні.
Positions for meditation here, blessings.
Ну, знов, в українській версії це багато легше, тому що я зняв той звук будови, і там він трошки може прорізатися, а так воно звучить дуже-дуже і сильно.
Here, statues.
І тут ми зараз пройдемо, тут люди приходять, можуть зняти взуття, вони знімають і поклонитися, помолитися по-своєму. Тут, я не знаю, які тут у них молитви. І тут зараз я покажу ще деякі статуетки і символи їхні.
Construction noise
Тут я знову кажу, що вибачте за ті звуки посторонні, але маємо то, що маємо. Таке. Це великий святий зараз їхній, який заснував чи був першим з цих буддистів у Таїланді. Оцих три голови слонів – це великий символ, вони є кругом.
opens, it's a
Да, тут буддизму. Не знаю, чи буддизму взагалі, чи тайського буддизму. Таке. Тут написано, хто дав до цього якісь ще гроші, там відомі люди були на тих фотках.
explanation of everything.
Є Білл Гейтс, і ще там був один актер, який дав це.
Would like to everything.
Ну, тут ми заходимо, вже вниз зійшли, чи не зійшли вниз. Я навіть не знаю, я вже трохи тут перепутав, здається, деякі кадрики, так. Це ми зійшли вниз, як я тепер бачу, а потім сходити будемо вниз і прощатися вже пізніше. І тут в них є такі штуки, от, як для щасливого можна купити такі спеціальні монетки, які люди кидають.
Here are the wish bowls, thirty-two monk arm bowls for good luck and healthy thirty-two organs. Here they are.
А на цьому кадрику Ной тут кидає е, ті монетки. Вона зробила тут, е, не знаю, дала в донацію якісь там гроші, і такі їй дали їй цей горнятко з монетками, що в тридцять дві монет там якраз є, що вона обійшла навколо і загадала бажання собі, що вона там зробила, кожен має свої індивідуальні речі. Ну, тут, як бачите, цей монумент збоку. І зараз ми сходимо вниз. Якщо перепрошую, кадрики перепутав, то мала бути в кінці, то ззаді. Ну нічого. Ну, зараз е, хочу з вами попрощатися, подякувати за все. Тут є попередження, не годувати мавпів, бо вони можуть бути якісь заразні, і щоб вони не драпнули вас, як близько підходить, чи не вкусити може. Якщо ви даєте їм їсти, то класно, але треба стримати дистанцію. Бо вони можуть за вами знову йти назад, хотіти ще від вас більше. Так що, якщо ви їм нічого не даєте, то все окей.
Hat cash money.
Так що дякую за перегляд, всіх благ. Це був Ігор з вами і Ной із великого монументу Біг Будди Пхукет, Тайланд.
Big Buddha.
Дуже щиро дякую. Таке. Побачимося знов. Випущу ще пару відео із пляжів.
For another video.
Обзор пляжів Пхукету.
Welcome. Thank you very much for subscribing.
Bye-bye.
Bye, thanks.